Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати оновлення в нашій системі. Воно стосується постачання і зазвичай бажання наших клієнтів – це створювати все з вікна замовлення і не виходити звідси в меню на інші сторінки для того, щоб щось дозаповнити, чого у нас немає. Для цього ми поступово додаємо такі плюсики біля випадаючих списків. Тобто, якщо чогось немає, додаємо можливість це додати звідси, повернутися на цю форму і не втрачувати той прогрес, який ви тут маєте. Сьогодні покажу вам такий функціонал на поставці. Тобто, якщо ми підемо, наприклад, на якийсь продукт, чи просто на категорію, чи тут зверху створюємо будь-яким способом постачання прямо з нашого продукту. І хочемо додати якийсь продукт, наприклад, вводимо його дані, і потім починаємо шукати категорію. І виявляється, що у нас такої категорії нема. Тобто раніше тут цього плюсика не було, тепер у нас є тут плюсик, і якщо категорії нема, то ви можете прямо звідси перейти і створити цю категорію. Зберегти її. І зараз ми знаходимося на постачанні, і у нас одразу для продукту, який ми хочемо поставити, вже обрана категорія. Нам залишається дозаповнити дані, наприклад, там вендор-код, назва, ціна закупки і продажу, додати. Зверніть увагу, що для постачальника у нас також є ця функція. Тобто ми стараємось її потихеньку всюди додати, для того, щоб можна було безперервно створювати все, що вам потрібно, нікуди не виходити. І ми бачимо, що новий продукт у нас одразу додано в замовлення. І якщо ви, наприклад, хочете звідси вийти, то вас система зупиняє і питає, чи дійсно ви хочете вийти, бо треба зберегти зміни. Так, ми зберігаємо зміни, виходимо і можемо перейти і ще раз перевірити, що все зберіглось. Все ось таке невеличке оновлення, але я думаю, що воно покращить роботу з системою. Дякую.